Вітаю, друзі-сусіди! Сьогодні другий ефір. Поговоримо про ідеологію, стратегію, план дій і реалізацію. Я сиджу на пляжу парку, яку ми таким чином намагаємось зробити. Це як приклад того, що ми можемо своїми руками робити все, що ми захочемо, в рамках чинного законодавства і воєн... і воєнного стану. Тому другий ефір я хочу посвятити тому, щоб ви зрозуміли, і ми наприкінці всіх моїх ефірів змогли поспілкуватися, об'єднатися і зробити щось корисне. Ми вже давно намагаємося об'єднатися, і в нас щось виходить, щось не виходить, але це питання часу. Тому минулого ефіру я казав про ідеологію. Я так розумію, що термін ідеології розуміють багато хто. Але для району, наприклад, Голосіївського району, ідеологія може бути лише соціально-економічна. Тобто, щоб розвивався народ і розвивалася економіка. Бо, як я вже казав, тільки у розвинутих економіках розвинутому народу не нападають. На сильних і багатих не нападають. Тому наше завдання – робити нас сильними і багатими. Тому ідеологія соціально-економічна. Стосовно стратегії. Для того, щоб зрозуміти, як нам розвивати стратегічно і досягти хоч щось, нам потрібна стратегія. Стратегія розвитку, наприклад, Голосіївського району – це е, використання якогось конкретного плану дій і якоїсь конкретної мети. Наприклад, ідеологія у нас соціально-економічна. Яка у нас може бути стратегія? Розглядаючи те, що Голосіївський район найзеленіший в Києві, найбільший, і в ньому дуже багато ще й промислових зон, є ще й найбільший, один з найбільших ем, звалищ для сміття, то стратегія може бути лише одна. Це екологія і технології повинні об'єднатися і зробити партнерську роботу. І стратегія може звучати так. Екотехнологічний район. Екологія плюс технологія, захист природи, розвиток людей і збагачення цього регіону. Тому, виходячи з такої стратегії, якщо приймати таку стратегію, а це ми будемо обговорювати колективно, то треба розробляти тактичні дії, план дій. Я, як проєктувальник, я займаю свою конкретну нішу. Я знаю, що я вмію проєктувати, я роблю проєкти, я виконую ці проєкти і Довожу їх до кінця. Я займаю одну із ніж, так називаємо галузь архітектурно-будівельну. Такі галузей повинно бути десь тринадцять-п'ятнадцять для того, щоб реалізувати стратегію. Тобто перший план дій, план нашої тактики – це створити галузеву систему, як міністерство в країні, і для кожного підібрати людину, яка буде займати цю нішу. У нас є вже політтехнологи, у нас є архітектурно-будівельне, це я, у нас є художні, у нас є логістика, і ще десять галузей треба закрити. Тому я розповідаю вам про це, для того, щоб ми могли знайти людей, які зможуть, як і ми, взятися за цю справу. Повертаюсь до тактики. Коли у нас є всі ці галузі закриті, і у нас є стратегія, ми розробляємо екотехнологічний район, ми в цих галузях розбираємо, проводимо аналітику. Першим кроком нашого плану дій – це розробити галузеву систему, друге – це розробити аналітику і зібрати всю інформацію, що у нас є, з чим ми живемо, що у нас поломане, що у нас відремонтовано, як ми можемо діяти, які у нас є навчальні центри, які у нас є центри розвитку, яка у нас є екологія, природа і тощо. Тоді ми зможемо, відштовхуючись від цього, починати працювати. Першим кроком, коли ми провели аналітику, ми починаємо розробляти під кожну конкретну ситуацію, де у нас провали і де у нас тріщини, ми починаємо розробляти проекти, ескізні проекти, які можуть розробити подальшу план дій, і ми можемо виходити з цього плану дій як проектну документацію. Потім ми цю проектну документацію роздаємо на інші галузі, і вже звідти ми по кожній галузі можемо виконувати завдання для розвитку стратегії. Більш детально про тактику дій і більш детально про людей, які будуть працювати в наступних відео. Дивіться, доєднуйтесь. А щоб все це вийшло, пишіть коменти, задавайте питання, лайкайте. Робіть все, щоб стати громадянином цієї величної, сильної держави, якою вона повинна стати, щоб на нас більше не нападали. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, доєднуйтесь.